Сьогодні буде казочка про прокляття Марічі та Тадаки. Це два таких дві демонічні істоти, два демонічних Тадака. Давайте дізнаємо, хто такі. Ця історія була пов'язана з лілами Рами, втілення Вишнього. В якийсь момент Рама і Лакшман, ще будучи хлопчиками, пішли до лісу з Вішвамітрою для захисту жертвопринесень відлюдників та мудреців святих. Коли вони увійшли у ліс Тадака, Вішвамітра розповів їм таку історію про Тадаку. Тадака – це дочка Сукету, напівбога Якші, якого звали Сукету. Будучи довгий час бездітним, цей батько Тадаки на ім'я Сукету був доволі нещасним і почав поклонятися Господу Брахмі, Творцю Всесвіту, щоб отримати доньку. То бачимо, що Сукету був бхактою Брахми. Це, мабуть, одна з перших казочок, або, може, взагалі перша, де ми бачимо все ж таки одна з перших, де ми бачимо, що Сукету є бхактою Брахми. Також я розумію, що ті, хто поклонялися Брахмі, у нас були ще демони деякі, які поклонялись Брахмі, це були, принаймні, я так пам'ятаю, це були Хіраньякашипу, Хіраньякша, здається. Ну, принаймні, Хіраньякашипу точно. Можливо, Равана теж. Я зараз не згадую, але ви можете подивитися, послухати ці казочки в плейлисті. Казочки на українській чи на російській мові, які вам більше подобаються, чи і ті, і ті. Ви можете бачити, що на різних мовах я розповідаю різні казочки, щоб не було повторів якихось. Але якщо ви бажаєте слухати, щоб були повтори на всіх, на українській, на російській мові, то ви мені про це напишіть. Я, може, тоді спробую перекласти ще на ту мову, на якій не було казочки на українській, можливо, нема на російській тих, що є на українській, а ті, що є на російській, можливо, немає на українській. У мене не було задачі такої повторюватися, але якщо ви бажаєте послухати ті казочки, яких нема на вашій рідній мові, яку ви не розумієте, я розповім тоді їх теж.
Так, Сукету поклоняється Брахмі, щоб отримати доньку. В якийсь час Господь Брахма благословив його та виконав його бажання, і в нього народилася прекрасна донька. Цю доньку назвали Тадака. Брахма благословив її, давши їй силу, неймовірну силу тисяч слонів. Тадака виросла, стала молодою дівчиною. Батько Сукету видав її заміж за Сунду, сина Іхарджі. Тадака народила від нього сина на ім'я Марічі. Ага. Коли Сунда був убитим, батько Тадаки. Ні? Ні, Сукету батько. Сунда – це її чоловік. Хтось убив Сунду. Тут не сказано хто. Тадака здичавіла і побігла до скиту Агасті Муні, завдавши там великого хаосу. За це Агастя, побачивши, розлютився і прокляв її стати ракшасі велетнем, з-за чого Тадака миттєво тіло Тадаки та її сина, який захищав свою матір, були деформовані і стали ракшасами. Тадака не змогла стримати свій гнів і зруйнувала скит Агасті Муні. На цьому наша казочка завершується. Ми бачимо, що тут розповідалось, як гнів жінки, бачите, вийшов із-під контролю. Якимось чином загинув її чоловік, і вона розгнівалась. І у гніві бувають такі випадки, я колись читав, коли жінки чи дівчата, не знаючи притулку якогось, в якомусь, як би мовити, сказати правильно, психологічному стані, можуть зробити щось таке, про що можуть жалкувати все останнє життя. Але все рівно описується, що не варто звертати на це увагу, навіть якщо наслідки дуже великі. Треба розуміти, що це не людина така, що це такий певний період їх життя. Ці періоди, я знаю, бувають два таких описи головні, бо, можливо, бувають ще якісь, я не дуже великий спеціаліст, я тільки бачу по ситуаціям, що бувають два таких основні різновиди такого шаленіння. Один з них визваний якимось горем, а другий тип визваний тим, що дівчата одинокі. І це одинокість, вона має свою силу, а горе іншу силу. Але і в тому, і в тому випадку бувають наслідки схожі. З одного боку, коли горе якесь і немає когось, хто міг би поспівчувати, підтримати, допомогти із чоловіків, дівчата можуть вийти з себе, і буває, що виходять так, що їм потрібна якась психологічна допомога. А інша історія зв'язана, інша з цих причин пов'язана з фізіологією дівочою, деякою потребою, якщо немає, загинув чоловік, наприклад, або покинув дружину, або помер, і жінка залишається одна, і, можливо, немає чоловіка, можливо, не може знайти собі когось, можливо, якісь є причини, яких по різним причинам це не виходить. У них починаються якісь свої такі періоди, коли вони не можуть ладнати з собою, і якщо суспільство не може допомогти їм цьому, бувають такі теж історії, коли дівчата виходять з себе і щось трапляється, якісь виходять ситуації не дуже гарні ні для самих дівчат, ні для тих людей, з якими це пов'язано, ні з тими ситуаціями, як ми бачимо зараз, тут щось трапилось по якійсь причині, загинув чоловік Тадаки. Але це ми бачимо поверхову ситуацію. Головна ситуація була в тому, що Вишній повинен був прийти на землю, і різні істоти, і півбоги, і демони, і божественні, і демонічні істоти мали прийняти участь у цій лілі, цих історіях з Вишнім. Зовнішня історія була такою складною, а внутрішня була в тому, що й демони теж хотіли прийняти участь в цьому. І вони грали роль таких демониць, демонів різних, які загинули від рук або самого Рами, або втілення якогось вишнього, або ж його супутників, і приймали участь у цих історіях, розвагах, які ми зараз можемо читати. Якби цього не було, не було б чого читати навіть. І крім того, вони ж теж хотіли прийняти участь у цьому і теж грали ці ролі якісь свої. Тож сприймайте це по-різному, не тільки так поверхово.
На цьому наша казочка завершується сьогодні. На добраніч.